Сніг у Києві сипав так щільно, ніби місто хтось намагався стерти гумкою.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Руслана бігла вздовж проспекту, дихання рвелося із грудей гарячими клубами, шарф ліз у рот, а пальці намацували в сумці коробку з тортом, що ще теплий від кондитерської. Телефон спалахнув: «Де ти? Мама вже тут». Вона написала коротке «біжу», глянула на батарею, залишився 1%, і сховала телефон так, ніби він міг розсипатися просто в руці. З далекого повороту випірнула маршрутка, розмазана білою крупою, і зупинилася з рипом гальм. Усередині пахло мокрою вовною, дешевими парфумами і металом. Люди сиділи щільно, плечима в чужі плечі, мокрі шапки притиснуті до вікон. Руслана притиснула торт до грудей і стала біля дверей, намагаючись не наступити на чиюсь сумку. Водій глянув у дзеркало і гаркнув: «Прохід не затримуй». Вона зробила крок углиб і тоді побачила його, дідуся з тростиною, у старому пальті, що просіло на плечах, як чужий плащ. Він стискав валідаторну картку в вузлуватих пальцях і обережно поглядав на вільне місце, яке ніяк не ставало вільним. «Дідусю, не стійте на ногах, у нас же не санаторій», – хмикнув хлопець у навушниках, навіть не підводячи очей. «Ще трохи, і знепритомнієте, і хто мене тоді розважатиме?» Жінка в норковій шапці поправила свій комір: «Он, хай молодь постоїть, у мене коліна». Ніхто не ворухнувся. Маршрутка рвонула, і дідусь ледь не врізався плечем у поручень. «Водію, не смикайтеся!» – крикнув хтось із заднього ряду. Руслана відчула, як у ній піднімається щось гаряче, різке, немов хтось увімкнув приховане світло. Вона поставила торт на полиці над вікном, зняла рукавичку і торкнулася дідусевої руки. «Сідайте, будь ласка», – сказала голосно, так, щоб чули всі. «Дівчино, не геройствуй, зараз передумаєш», – озвався хлопець у навушниках, нарешті підвівши очі. Вона усміхнулася куточком рота, уже запізно. Відступила, дала діду проскочити до місця, підтримала за лікоть, аби не похитнувся. «Дякую, доню», – прошепотів він, і в цих двох словах було більше людяності, ніж у всьому переповненому салоні. Хтось фиркнув. Водій додав газу, і маршрутка струсонула її так, що вона ледь не впала, дідусь встиг ухопити її за зап'ясток несподівано міцною рукою.
А тепер, може, оплатите ще й мою поїздку. Кинув зухвало хлопець, показавши порожню кишеню. Бо мені кепсько, ой як кепсько. Жінка в норці хихикнула, подивіться, знайшлася благодійниця. Руслана відвернулася до валідатора, приклала свою картку двічі, будете сміятися, але людяність зараз у знижці. Декілька голів повернулися. Двоє підлітків у задньому ряду перестали тицяти в телефони. Вона відчула, як на спині повзе липкий осуд, наче холодна вода під пальтом, але не дозволила собі згорбитися. Київ гудів, ковзаючи на своїх дорогах, як на льоду. Маршрутка різко зупинилася біля світлофора, люди покотилися один в одного, і чиясь чашка з кавою вилетіла з рук прямо на її пальто. Гарячі краплі потекли вниз, розвіли бурими плямами по світлій тканині. Ой, перепрошую, пробелькотіла дівчина в пуховику і сховала очі. Нічого, сказала Руслана так рівно, ніби це була дрібниця, яка не зможе переважити головного. Усередині шкребло, перше знайомство, свекруха, строгий смак, бездоганна подача. Вона ковтнула. Витерла платком плями, що вже ніяк не хотіли сходити, і поправила торт над головою, перевіряючи, чи не сповзла коробка. З вас би списки по черзі складати, хто наступним стане рятівником, знову кинув навушниковий. А то ми тут усі перевиховаємося і перестанемо бути реалістами. Руслана повернулася до нього. Реалізм – це бачити людину, коли болять її ноги. Все інше – зручні легенди. Тиша хруснула. Дідусь сидів, слідкуючи за кожним словом, його погляд був уважний, не старечий, а вивірений, як у вчителя, що робить позначку в журналі. «Дочка, як тебе звати?» – спитав він після паузи. Руслана, відповіла. Гарне ім'я. Сильне, кивнув. Салон трохи розв'язався. Підлітки знову втупилися в екрани, але вже краєм ока поглядали на дідуся. Водій бурчав щось про затори, про погоду, про шлях, який знову замело на мосту. Телефон у кишені завібрував коротко і уривчасто, останній раз, наче пташка в долонях, і згас. Руслана видихнула, наче й справді випустила когось живого. Вона знала адресу ресторану на пам'ять, знала, як до нього йти від найближчої зупинки, знала, що часу майже не лишилося. Але зараз поруч сидів той, кому стояти було боляче.
Маршрутка підкотила до повороту, і водій знову різко пригальмував. «Наступна площа», – крикнув він у салон, що згасав у вечірніх ліхтарях. Руслана взяла торт, перевірила замок на сумці, ще раз глянула на свій плащ із потемнілими цятками і всміхнулася сама собі, хай так. Вона поклала рукавичку в кишеню, подякувала водієві кивком і вже зробила крок до дверей. «Руслано», – покликав дідусь. Вона обернулася. Його очі були теплі й спокійні, як у людини, що давно навчилася цінувати прості речі. Він підвівся. «Доню, ми ще зустрінемося», – сказав він. Руслана кивнула, притисла торт і ступила в білий шум хуртовини. Руслана влетіла у ресторан майже бігом, а відчуття було таке, ніби вона вже програла бій ще до його початку. У холі пахло кавою, свіжою випічкою й дорогими парфумами. Дзеркальні двері відбили її образ, пальто з плямами від кави, волосся, що вибилося з-під шапки, щоки, розпечені морозом. Вона ковтнула повітря, вдихнула глибше, ніби хотіла сховати втому десь усередині. Торт у руках здавався теплішим за долоні. «Ну ж бо, Руслано, тримайся», – прошепотіла вона собі і штовхнула двері у зал. У центрі сидів Олексій, її наречений. Його руки метушливо смикали серветку, очі відразу вп'ялися в неї. Поруч його мати. Витончена, з рівною спиною, у світлому костюмі, що контрастував із темним інтер'єром залу. Волосся зібране в гладкий пучок, обличчя непроникне. Вона дивилася на Руслану так, ніби рентген пропускає крізь кожен шар. Поруч сидів чоловік, батько Олексія, вусатий, кремезний, але тихий. На столі вже стояли закуски й келихи з водою. Тільки одне місце залишалося порожнім, навпроти матері. «Ти запізнилася», – сухо вимовив Олексій, нахиляючись до неї. 20 хвилин, додала його мати, навіть не представившись. Для знайомства з родиною це багато. Руслана обережно поставила торт на край столу. «Перепрошую. Київ сьогодні завалило снігом. І ще була ситуація в маршруті.
Ситуація. Мати примружила очі. Ми всі живемо у цьому місті і вміємо приходити вчасно, незважаючи на ситуації. Руслана відчула, як всередині знову ворухнулося те саме тепло, що підняло її руку в маршрутці. Вона стисла пальці, щоб не відповісти різко. Дозвольте хоча б сказати добрий вечір, тихо, але впевнено кинула вона. Батько Олексія кашлянув, прикривши рот долонею. Олексій намагався розрядити атмосферу, але слова застрягли в нього в горлі. Руслана сіла, відсунувши стілець. У вухах ще дзвеніла маршрутка, голоси пасажирів, запах мокрого пальта. А тут кришталеві келихи, срібні виделки, офіціанти, що ходили, мов тіні. Розкажи про себе, свекруха вимовила це так, наче ставила запитання на іспиті. Звідки твоя родина? Руслана зітхнула і відповіла просто: я з Черкас. Працюю вихователькою. Моя мама – медсестра, тато працював на заводі, зараз на пенсії. Вихователька. Жінка підняла брови. А наш Олексій – юрист. Бачиш контраст. Руслана зустріла її погляд і відчула, що тут, у цьому залі, їй знову пропонують поступитися місцем. Тільки цього разу не в маршруті, а в житті. Вона не відвела очей. Діти – це майбутнє. Не думаю, що ця професія менш важлива за інші. Олексій ковтнув воду, батько відвів погляд у бік. Тиша розтягнулася, як гума. І саме тоді двері ресторану відчинилися, впустивши холодне повітря. Руслана повернула голову і завмерла. До залу увійшов той самий дідусь із маршрутки. Пальто на ньому ще було вкрите снігом, тростина ледь постукувала по мармуровій підлозі. Він ішов повільно, але впевнено, немов знав, що має право бути тут. Кілька гостей із сусідніх столиків озирнулися. Руслана відчула, як серце в грудях підскочило. Вона не встигла нічого сказати, а дідусь уже підійшов ближче. Руслано, сказав він, нахилившись трохи вперед, ще раз дякую вам за людяність. Не кожен сьогодні на таке здатний. Вона розгублено підвелася, не знаючи, куди подіти руки. Мати Олексія побіліла в обличчі. В її очах на мить промайнуло щось більше за здивування, це була пам'ять. Непрохана, небажана, але надто сильна, щоб її приховати.
Ви. Вирвалось у неї. Дідусь зупинився, сперся на тростину, і їхні погляди зімкнулися, наче в дуелі. Руслана стояла посеред столу, не розуміючи, чому напруга стала такою густою. Усі замовкли. Чути було лише, як офіціант у кутку поклав на піднос келих, і той дзенькнув, як дзвін у порожньому храмі. Руслана відчула, як у ній наростає хвиля, щось важливе зараз з'явиться між ними, щось, що може все перевернути. І тоді дідусь промовив: «Дивно зустріти вас після стількох років, Тетяно Іванівно». Свекруха стисла серветку в руках так, що аж побіліли пальці. Ресторан у Києві затих, ніби раптом усі опинилися у чужому сні. Тетяна Іванівна, ще хвилину тому така впевнена і холодна, сиділа з руками, стиснутими навколо серветки. Її очі ковзали по дідусеві, що стояв поруч із Русланою, немов намагалися впізнати в ньому когось зі старих світлин. Олексій зблід, батько важко відкашлявся, а Руслана не знала, чи варто зробити крок уперед, чи краще розчинитися в підлозі. «Ви живі», нарешті видихнула Тетяна Іванівна. «Я думала, що після того випадку у Львові». Дідусь усміхнувся куточками вуст. «Бачите ж, не так легко я здаюся. Та й доля не дозволила». Руслана застигла, слухаючи слова, у яких було більше ваги, ніж у будь-яких офіційних знайомствах. «Я пам'ятаю той день», – продовжив дідусь, «Львів, 80-ті. Зима, схожа на нинішню, тільки снігу було ще більше. Ваш будинок на вулиці Пекарській загорівся. Люди метушилися, кричали, а ви стояли на балконі з маленьким хлопчиком на руках». Олексій здригнувся. Яким хлопчиком? Дідусь повільно перевів погляд на нього. «Це був ти, сину». Руслана вдихнула різко, аж наче обпеклася повітрям. Вона подивилася на нареченого, на його матір, на цього дідуся, і пал почав складатися. Тетяна Іванівна опустила голову. Я кричала, але ніхто не наважувався піднятися на другий поверх. Полум'я вже охоплювало сходи. І тоді ви, її голос затремтів. Ви увірвалися в дім. Дідусь знизав плечима.
Я був молодший, руки ще слухалися. Я виніс вас обох. А потім ми загубилися, хтось казав, що я виїхав за кордон, хтось, що помер. Руслана дивилася на нього, і в її серці росла повага. Той самий дідусь, якого сьогодні принижували в маршрутці, виявився героєм, який врятував життя її майбутньому чоловікові. Олексій нахилився вперед. Чому ж ви ніколи не казали мені про це? Спитав він матір. Тетяна Іванівна ковтнула повітря, ніби їй бракувало слів. Бо я хотіла забути. Хотіла, щоб твоє дитинство було без тіні страху. І щоб не згадувати, кому я зобов'язана. Ви не зобов'язані, тихо сказав дідусь. Я зробив те, що мав. Людина повинна допомагати іншій людині, інакше ми всі – ніщо. Руслана відчула, як слова прорізають її наскрізь. Те, що він сказав, ніби було адресоване їй, адже сьогодні вона теж зробила вибір на користь людяності. Ви знайомі з Русланою? Раптом обізвався батько Олексія, який до цього мовчав. Так, відповів дідусь. Вона сьогодні поступилася мені місцем у маршрутці. Єдине тепле місце серед байдужих облич. І я подумав, світ ще не втрачений, якщо є такі молоді люди. Очі Руслани наповнилися сльозами, хоча вона намагалася їх стримати. Вона не хотіла виглядати слабкою перед цією суворою жінкою. Але правда була надто сильною, випадковість у маршрутці виявилася ниткою, що зав'язала її з минулим цієї родини. Тетяна Іванівна підняла голову. Її обличчя було змінене, ніби хтось стер холодний макіяж і залишив справжню жінку зі зморшками, страхами і болем. Руслано, вона вимовила її ім'я вперше. Ти навіть не уявляєш, наскільки символічно це все. Руслана не знала, що сказати. У залі стало тихо, навіть музика з динаміків ніби стихла. І тоді мати Олексія різко випрямилася. Холод повернувся в її голос, як лезо в піхавеї. Ми ще поговоримо наодинці. Руслана відчула, як у ній стискається серце. Здавалося, після цієї зустрічі все мало б вирішитися на її користь. Але замість тепла вона отримала нову холодну стіну. Дідусь опустив руку їй на плече.
Не хвилюйся, доню, сказав він тихо. Коли правда поруч, стіни довго не витримують. Руслана кивнула, хоча сумнів і тривога пульсували в скронях. Вона зрозуміла, її шлях із цією родиною лише починається, і він буде важчим, ніж вона уявляла. Ранковий потяг хитався на рейках, розрізаючи білу рівнину між Києвом і Харковом. Руслана сиділа біля вікна, дивилася на замерзлі поля і думала про вчорашній вечір. Перед очима постійно поставало лице Тетяни Іванівни, спершу розгублене, коли в ресторан зайшов дідусь, а потім знову кам'яне, коли вона холодно кинула: «Ми ще поговоримо наодинці». Ці слова дзвеніли у вухах, як незакінчена вирок. Вона їхала у відрядження від садочка, мала провести майстер-клас для колег у Харківському дитячому центрі. У сумці лежали кольорові олівці, зошити з малюнками дітей і кілька дрібних подарунків для малечі. Руслана завжди возила з собою щось для дітей: наклейки, іграшкові машинки, маленькі ляльки. Їй подобалося бачити, як очі світяться навіть у тих, хто вже звик, що в домі не буває нічого нового. Потяг в'їхав у Харків. Місто зустріло її морозом і запахом гарячого хліба з кіосків біля вокзалу. Вона швидко дісталася дитячого центру і поринула у роботу. Маленькі руки тяглися за олівцями, дитячі голоси дзвеніли, як дзвоники. На мить вона забула про ресторан, про свекруху, про той дивний збіг. Усе відступило, залишилася тільки проста правда: коли ти даруєш, світ стає трохи світлішим. Але ввечері телефон задзвонив. Номер незнайомий. Вона відповіла і відразу почула знайомий холод. «Це Тетяна Іванівна», – сказала свекруха. «Маю кілька питань». Руслана вийшла на мороз, щоб не чути гамору дітей, і сіла на лавку в Харківському парку. Дерева стояли голі, вкриті інієм, і здавалося, що вони підслуховують розмову. «Ви гарна дівчина», – почала свекруха. «Але гарної дівчини замало, щоб бути в нашій родині. Ви прості. Вихователька. З Черкас. У нас інші кола, інші знайомства. Вам не здається, що ви не зовсім підходите моєму синові?» Руслана відчула, як мороз пройшовся по шкірі. Вона хотіла розізлитися, але замість цього всередині виросла дивна ясність. «Мені не здається», – відповіла вона спокійно. «Бо я не підбираю ролі, я живу. Краще бути собою, ніж здаватися тим, ким ніколи не був». На тому кінці дроту запала тиша. Чути було тільки, як десь у парку скрипить гойдалка.
Подумайте добре, зрештою сказала свекруха. Ви ще молоді. А шлюб – це не тільки почуття, а й статус, і майбутнє. Руслана усміхнулася крізь холод. Для мене майбутнє – це діти, які завтра візьмуть у руки мої олівці. Це сміх у групі, коли в них з'являються нові іграшки. Я не хочу жити в світі, де майбутнє вимірюється статусом. Вона поклала слухавку, не чекаючи відповіді. Дихання відбивалося парою, і Руслана сиділа довго, дивлячись, як діти бігають по снігу, сміються і падають. Вона знала, зараз робить правильний вибір – лишатися собою, навіть якщо це коштуватиме всього. А в цей час у Києві Тетяна Іванівна сиділа у власному кабінеті і крутила в руках стару фотографію. На знімку молодший вона з маленьким Олексієм на руках, а поруч той самий чоловік, що сьогодні прийшов у ресторан. Дідусь. Він тоді був сусідом, простим, але відважним. І саме він виніс її з полум'я у Львові, ризикуючи життям. Вона пригадала, як колись обіцяла собі ніколи не забути цього боргу. І зрозуміла, тепер її син хоче бути з дівчиною, яка повторює ту саму людяність. Тетяна Іванівна зітхнула. Але її гордість ще боролася, ще не хотіла капітулювати. Руслана ж у Харкові відчувала, що слова старого дідуся з ресторану, коли правда поруч, стіни довго не витримують, лунають у ній знову і знову. Вона вірила, правда витримає будь-який холод. Ранкове море дихало холодом, і хвилі, вкриті білою піною, билися об набережну в Одесі. Руслана йшла вздовж Приморського бульвару до ресторану, де мала зібратися родина Олексія. Дорогою вона кілька разів ловила себе на думці, може, не йти. Серце стискалося від спогадів про той дзвінок із Харкова. Голос свекрухи звучав і досі, холодний, як зимове море. Але щось уперто тримало Руслану на ногах, відчуття, що відступити зараз означало б зрадити не лише себе, а й те, у що вона вірила. Ресторан на узбережжі сяяв вітринами. Усередині вже зібралася родина: Олексій, його батько, кілька родичів і, звісно, вона, Тетяна Іванівна. Її постать вирізнялася серед усіх: стриманий костюм, спина рівна, погляд уважний і гострий. Руслана ступила до зали, і всі розмови стихли. Олексій підвівся, підійшов, торкнувся її руки. Я хвилювався, що ти не прийдеш, прошепотів він. Я теж хвилювалася, відповіла вона чесно.
Вони сіли. Столи були накриті, офіціанти приносили страви. Але атмосфера залишалася напруженою, наче у кімнаті чекали на вирок. Руслана відчувала на собі погляд свекрухи, пильний, уважний, але вже не такий крижаний, як раніше. І тоді сталося несподіване. Двері ресторану відчинилися, і на порозі з'явився дідусь. Той самий. З тростиною, у старому пальті, але з очима, в яких світилася впевненість. Він пройшов крізь зал, і навіть офіціанти поступилися йому дорогою. «Пробачте, що знову втручаюся», – сказав він, зупинившись біля столу. «Але я мушу сказати кілька слів». Усі замовкли. Дідусь сперся на тростину і подивився на Тетяну Іванівну. «Ви пам'ятаєте, як я колись врятував вас і вашого сина у Львові? Тоді я нічого не просив і не чекав подяки. Бо людяність не продається і не купується. Вона або є, або її немає. І сьогодні я бачу, ця дівчина має її в серці». Руслана відчула, як очі повні сліз, але вона стрималася. Усе її тіло ніби чекало цього вироку. Тетяна Іванівна повільно підвелася. Вона подивилася на дідуся, потім на Руслану. Її погляд був довгим, мовчазним, але в ньому вже не було холоду. Лише боротьба з самою собою. І раптом вона зробила крок уперед. «Руслано», – сказала вона голосно, так, щоб чули всі. «Людина, яка здатна поступитися місцем у маршрутці, здатна зберегти місце в серці для нашого сина». З цими словами вона зняла зі своєї руки старовинну прикрасу, тонкий золотий браслет із невеликим камінцем, і наділа його на руку Руслани. Усі присутні завмерли. Це був символ, у родині ця прикраса передавалася лише тим, кого визнавали своїми. Олексій не стримався, обійняв Руслану, його обличчя сяяло. Батько посміхнувся вперше за весь вечір. Дідусь кивнув, ніби завершив давно розпочату справу. Руслана стояла в центрі зали, браслет холодив її шкіру, а серце билося так, ніби намагається вирватися назовні. Вона зрозуміла, цей жест важив більше за всі слова. Це було визнання. Це було примирення. Вона підняла очі і зустріла погляд свекрухи. І в ньому вперше побачила щось схоже на тепло. Не любов, ні. Але перший крок до того, щоб любов могла народитися.
Море за вікном шуміло, наче підтверджувало: все стало на свої місця. Руслана згадала снігову бурю в Києві, маршрутку, запах мокрої вовни, глузування і холодні очі пасажирів. Вона пригадала, як дідусь сказав: "Ми ще зустрінемось". І зрозуміла: ціна людяності завжди висока. Але винагорода безцінна. Фінал, удар. Усі події, що здавалися випадковими, маршрутка, зустріч у ресторані, дзвінок із Харкова, виявилися частиною одного випробування. І тепер кожен у залі бачив: проста дівчина з Черкас змогла змінити серце тієї, яку боялися всі.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.